Доброго дня, садівники, садівниці, гості мого каналу і підписники. Весна на порозі, а це означає, що я захотіла показати вам, як пережив зиму мій сад. Відео це не дуже коротке і не дуже довге, але якщо вам цікаво, то вмощуйтеся зручніше і приємного вам перегляду. На передньому плані ви можете бачити молоді самшити, на задньому ялівець Old Gold і тую Брабант. Вона ще зовсім молоденька, їй всього два рочки. Тут восени я посадила троянду Примадонна, але вона трішки підмерзла. Це моя ясельна група черенкування ялівця Мунгло. Ось, до речі, він дорослий. Зв'язування показало себе гарним чином, сніг його не розламав. Йдемо далі, це молоденька Ауреа Нана. Дуже гарна, правда? Це ялівець Хетц. Дякую, мені підсказали. Я дуже довго не знала, що це за сорт конкретно. Йдемо далі. Це Blue Arrow, його я теж зв'язала. Краще зв'язати, аніж потім мучитися з гілками. Це моя стара троянда, а це ялівець Blue and Gold. Мені він дуже сподобався. Взагалі мені подобаються варієгатні ялівці. Красень. Пережив зиму добре. Це Skyrocket, блакитний ялівець. Це ялівець Lime Glow. Він у мене чомусь такою чашею. Можливо, серединка вирівняється, але я таки його і купувала. Ось такий він гарний, бронзовий, на зиму стає. Взагалі дуже гарний. Комусь не подобається колір, мені дуже. Це також Blue Arrow. Це теж Ауреа Нана, тільки їй вже сім років, вже доросла, метр дев'яносто п'ять. Вона у мене перехворіла в минулому році, я її ледь-ледь вилікувала. Окрім неї було в рядок іще дві, але вони, на жаль, загинули. Ну нічого. Кожна помилка веде нас до навиків, які ми здобуваємо. За парканом теж мої угіддя. Ось ростуть три яблуньки, дві молоденьких я посадила і одна стара. Йдемо далі. Це моя туйка Смарагд. Дуже великий в неї був хвоєпад, не знаю навіть, чи відійде вона. Ось бачимо чіток видний і японський бересклет Кеті.
Теж він дуже погано переносив морози, навіть не знаю, який він буде. Сподіваюся, що відійде. В кого є ялівці Кеті, напишіть, будь ласка, чи відходять вони після морозів зимових сильних. Це теж Skyrocket у мене і ялівець Mint Julep. Я від нього взагалі кайфую, він такий гарний, він насичений зелений і взимку, і влітку, і непримхливий, і радує око цілий рік. Тому я можу його рекомендувати. Його нічого не їсть, він майже не хворіє. Ось ви можете бачити ялівець, точніше бересклет. Бересклет Emerald Gold. Теж він молоденький, купувала його в контейнері пе дев'ять. Висадила восени, вже холодно було. Це моя туйка Golden Smaragd. А може ні, може я помиляюсь, хтось виправте мене. Це теж Хетц і мій барбарис. Зовсім він облетів, але, можливо, відійде. Такий ось він там маленький стоїть, одні колючки стирчать. Так, це Брабант. Він теж молоденький, я його зв'язала і прив'язала до опори, щоб його не поклало снігом і вітрами. Це бересклет Sunspot. Червоні в нього листочки на зиму. Ось так він її переживає. Тут ще багато роботи, як ви бачите, але в мене повно ентузіазму, я налаштована серйозно. Ще в мене є білий бузок, ось ви там бачили на задньому плані. Це барбарис, зовсім облетів. По-моєму, Orange Rocket, або якось так. Зі стежкою я не придумала ще, що зробити. Думала на початку засипати гравієм по агроволокну, але мене зупиняє те, що я можу на взутті принести бруд з огороду, а він потягне за собою маленькі камінці. Тому краще, мабуть, засадити стежку мікроконюшиною або ж газоном ліліпут. Там на вибір буду пробувати. Далі мій огород за парканом, поки що там нема чого показувати, шпалера для огірків. Прийде сезон, почну працювати і показувати вам всі етапи. Дякую за увагу. До побачення!